Арінка, ти що, йдеш варитися?
Арінка, в тебе там відкритий?
Ні, закрито.
Класно? Клас? Ти що в такому чані не... А там під нами дрова горять, отут, бачиш, таке гаряченьке йде під камінцями.
Ти відео знімаєш?
Попробуй ручку.
Ага.
Бо просто пристав. Ні.
Від з Карпат.
Привіт, Закарпаття!
Тут так класно, там є чай з медом.
Там чай є, мед є. Все є. Залазьте, дівочки. Після 2:15.
Можеш мене ще?
Ганусь.
Зараз ще хвилин 15 і підемо в
Ні, та, ти мені її так подай, бо в мене тут я не можу так стати.
Бо гаряче, да?
Ні, то що тут.
Макаєш.
Ануся.
Ганна Марійка, хто то в лимони?
Анусі. Ой-ой-ой, в лимонах така На лимончик, на, зайка, на.
Хто то в лимонах, дочечка? Одна ниряє, друга в лимонах.
На лимончик, дві які краси. Лимончики.
Бери лимончики, зараз мама теж піде водичку. Ой, Боже.
Давай будемо паритися кашенькою такі. На-на-на-на-на.
А ну, покажи, Арінка, як вони булькають.
Повернися від мами.
Покидай таку Вікусь, як вони булькають.
А о, дивись, дивись, Ярин, Ганусь.
Диви. Ой, клас!
Ой-ой-ой. А ну дивись, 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 Ганусик.
Тільки не перед лицем.
Ну, це трошки нормально.
Опача.
Це ж я чула, тут джерельна вода, да?
Опача. Да, мінеральна вода з гір.
Рахуйте 5 секунд.
Давай.
І раз, два, три, чотири. Дай, Ганусю, дідові дишати. Але
Ага.
пригнайся. Раз, два, три. Ой, гірська річечка. Ще давай, давай ще. Молодець. Холодна вода. 2 градуси вода.
Клас.
Так. І що? Не смертельно? Клас.
Класно, так?
Да.
Іде ще, Гануся?
Привіт, підписники! Сьогодні я у Карпатах і буду в річку, вона дуже-дуже холодна. Після чану.
Ну як, Аріна?
Холодненька.
А, як класно.
Окунулася три рази. За в честь того, що Бог любить троїцю, є така повір'я.
Клас. Оце то да, яка гарна природа.
Йду і ще в чан. І мені на спинку.
Для себе.
Зараз я. Вибухи на всі.
А то шлангом нормально тобі, ні? Не.
Супер потужний вибух. Спочатку повільно. Далі трошки. А далі.
Гарно.
Пока-пока, підписники. Бажаю вам гарного дня.